Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час приступив до Ісуса один із його учнів і сказав йому: «Наставнику, ми бачили одного, що Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами». А Ісус сказав до нього: «Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами». Коли наблизився час, що Ісус мав відійти з цього світу, Він твердо постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму і вислав посланців перед собою. Пішли вони і увійшли в якесь самарянське село, щоб йому приготовити місце. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши те, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, як Ілля вчинив?» Ісус, обернувшись, став докоряти їм: «Не знаєте, якого ви духа, бо Син людський не прийшов губити людські душі, а спасти». І вони пішли в інше село.